Це день, коли ви стали на рушничок щастя. Це день, коли ваші два маленькі серця з'єдналися в одне велике серце, яке ви бачите отут перед собою. Андрій, ми, звичайно, хочемо, щоб ти взяв свою кохану Світлану на руки. І ви війшли в це серце єдності і цією композицією розпочали своє свято. Шановні гості, давайте поаплодуємо. Андрій розпочинає танець.
Пісня лягай вітерок, мов твого кохання тепло, наче весняний струмок серед трав. Хлопота хмари води, ранній забутній мотив, в нотах старих на столі відшукав. Візьму гітару і вмить, ніжно струна забринить, пісня про тебе моя ожиє. Сонце у небо зійде, серденька твого торкне, кохання зігріє твоє і моє. Ця пісня кохана для тебе, для тебе жадані слова. Ця пісня про сонячне небо, у літні спекотні жнива. Вона про замріяні ночі, що зорями мрії впадуть. Вона про закохані очі, опівночі, що не заснуть, не заснуть. Ого-го, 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 ого-го. Буде ще сонцем в житті, будуть для тебе пісні, тільки єдино одну не забудь. Пісні мотив пригадай, співу собі заспівай, Мрії щасливі до тебе прийдуть. Ця пісня кохана для тебе, для тебе жадані слова. Ця пісня про сонячне небо, у літні спекотні жнива. Вона про замріяні ночі, що зоряно мрії впадуть. Вона про закохані очі, опівночі, що не заснуть, не заснуть. Ця пісня кохана для тебе, для тебе жадані слова. Ця пісня про сонячне небо, у літі спекотні жнива. Вона про замріяні ночі, що зоряно мрії впадуть. Вона про закохані очі, опівночі, що не заснуть, не заснуть. О-о-о, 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 о-о-о.
Шановні гості, поаплодуємо, поаплодуємо нашій молоді, звичайно, гірко їм! Гірко! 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 Шановні гості, я хочу вам відкрити невеличкий секрет. Коли Андрій ходив до своєї коханої Світлани, ще тоді було нареченої дівчини, а вже сьогодні дружини, він приходив і завжди говорив теплі, гарні, ласкаві, чудові слова. Слова, Андрій, ти пам'ятаєш, що ти говорив? Звичайно, пам'ятаєш. Шановні гості, а ви хочете почути, що він говорив своїй Світланці? Хочемо? Хочемо. Добре, Андрій, піднімаючи кожну квітку, говорить ті всі слова, які говорив тоді. Шановні гості, але тоді він говорив, коли ніхто не чув. Зараз ви всі чуєте. Він, звичайно, хвилюється. І він, точніше, йому потрібно що? Ваші оплески, правильно! Оплески, Андрій. Ну що, бажаємо тобі успіхів. Я думаю, що ти пам'ятаєш голос на мікрофон.
Найдорожче.
Оплески, правильно, тому що вона сьогодні найдорожча. І не сьогодні. Найкрасивіша. Ми в цьому не будемо сперечатися.
Правильно, оплески, шановні гості!
Зайчики.
Е, ну, я думаю, що не треба, щоб дружба підказувала, правда? Боже, ти такий високий, я такий. Де я був, блін, коли ти ріс?
Стрибай.
О, Боже. Та, ну а як же?
Сонячно.
Сонечко, а може тобі діти підкажуть? Мікрофон.
Зірочка. Котеня.
А порода яка? Українська справжня, сам придумав. А ще, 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 ще. А як?
Певно, чи що? Було? Я дуже сильно кохаю.
Оплески, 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 звичайно, гірко, гірко. Ви знаєте, що йому зовсім...
Роки так скоро здало, тільки до себе здалека, кличе мене за село, акація біла лелека, не забарюся, прийду, і навіть трішечки скучу, легко її пригорну, акацію ніжну колючу. Вона ще розцвіла акація, медовим цвітом напоїла сни. До неї я спішу і на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Вона ще розцвіла акація, медовим цвітом напоїла сни. До неї я спішу і на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Наяву і у вісні ти являєшся мені, сміхаєшся і кличеш за собою. Лиш відкрию очі я, лиш одне твоє ім'я лишається у пам'яті зі мною. Світ затягла темно-сіра пелена і огортає мене. Ти Руйнувала за собою мости, ти розлюбила мене, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий рай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Вже у яке я вперся ти, вірю, що тобі не судилось у житті, він не кохає тебе. Я віднайду, рук лукавих заберу, наше кохання прийде. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий рай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. Ти поверни, ти поверни у цей зимовий рай, до мого серця пригорни, очей твоїх розмай. Ти поверни, ти поверни, я так тебе молю, я повторю, люблю. А дівчина встала, йому відказала, вона того козаченька серденьком назвала, вона того козаченька серденьком назвала. Як ідеш додому, не кажи нікому, бо рознесуть злі люди, як вітер солому, бо рознесуть злі люди, як вітер солому.
На вітер сіренький, сокола легенька, візьмуть люди мене в зуби, я ще молоденька, візьмуть люди мене в зуби, я ще молоденька.
А є теща чи немає тещі? Коли зять збирав квіти, правда? І ви казали, що десь трошечки щось там, щось там чули, щось там, щось там не чули, правда? Щось там. Ну, але, але ви, я впевнений, більше як на сто відсотків, що ви прислухалися і голос свого зятя знаєте, правда?
Так, так, трошки.
Трошечки. Андрійко, скажи що-небудь вголос так, ну, своїй дружині, а те, що а мама твоя те ще почує. Голосно так, але голосно так.
Голосно.
Голосно, так, голосно, дуже голосно.
Що саме?
Що саме? Що схочеш?
Я тебе люблю.
Я тебе люблю, це приймається. Шановні гості.
Ого, Юрко, давай, він до тьощі чи до молодої?
Шановні гості, ми е, чому це сказали, щоб тьоща ще раз почула фразу голос свого зятя. І ми зараз проведемо з ним, з ними такий невеличкий експеримент. Кон, не то що конкурс, а експеримент, наскільки тьоща знає голос свого зятя. Але нам для цього потрібно ваша, хлопці, допомога. Два дружби вже стають там ззаді, два старости вже стають там ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правда? Правда? Кожен говорить фразу «Мама, це я?» І ви повинні розпізнавати, розпізнати голос свого зятя.
Та як ні, то скажу, всі ви мої діти.
Ні-ні-ні-ні, ви маєте одного. Так?
О, там є другий.
Де він? Нам дуже шкода, але замість, замість вас буду я.
Та ні, я за старшого.
Нічого, ви сім. Ви повертаєтеся до того пузатого, ну він не зовсім, але скоро буде пузатий.
Ні, я буду дивитися, що ви кажете.
І е, про, про, лунає, прозвучить перша фраза, і ви кажете, чи це ваш зять, чи це не ваш зять. Ви готові?
Можна міняти голос.
Готові!
Мама, то я. Мама, то я.
Ні.
Мама, то я?
Та ні.
Ні. Мама, то я.
Ні.
Грубшим голосом. Мама. <laughs> Я.
Точно ні.
Мама, то я?
Ні.
Мамо, то я?
Ні.
Матусю, я?
Тоже ні. Другий щось там так мені, другий або третій.
Нічого, зараз ще слухайте. Ме, то я?
Оце щось похоже.
Чекайте, чекайте, ви, він не казав ма, а ме. Слухайте добре, що він казав, ще раз.
Він хвилюється. Він...
Мам, то я?
Тепер виразно. Ні. Що ні?
Та як ні?
Ні.
Певно, ні.
Мам, то я?
Оце, оце.
Оце, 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 правда? Але тако чесно скажіть, скільки він, скільки він місяців приходив вже до хати гонорово, тако як зять, розувався там на порозі, чи, чи а, розувався чи взутий заходив?
Ні, роззувався з першого дня, але приходить вже багато, я вже й забула, скільки місяців.
Розувався, так? Але ви потім думаєте, блін, треба тапочки купити, правда?
Та нехай ходить босий, ще би тапочки доптав.
Босий ходить? Боже, правда?
А наші йому тапочки? Нас тепло.
Тепла, правда?
Тепло.
Зрозуміло. Ну і без тапочки ви все-таки знаєте, знаєте його голос, правда?
Так, але я вгадала, правда?
Ну, ви просто молодець.
Значить, я справжня теща.
Ну підійдіть, ви підійдіть, ви ще не справжня теща.
Це ні?
Треба обкатати тещу, щоб була теща справжня. Ну, зять, підійдіть, ну підійдіть до свого зятя, можете навіть його поцілувати, правда?
Я маю на увазі, ну.
Ну, обкатка буде зараз, але я вам зачитаю інструкцію тещі по користуванню зятем.
Я точно вгадала?
Можна? Дивіться.
Треба?
Ну, від, донедавна це була зовсім чужа дитина. Я надіюсь, що це вже ваша друга дитина, правда?
Четверта.
Четверта. А як він сказав фразу, ви пам'ятаєте?
Мамо, то я.
Хтось чув, шановні гості, що він сказав? Не чули. Ну ще раз, Андрій, повтори.
Мамо, то я?
Впевнено, що так мама то я.
Мамо, мамо, то я?
Та не на мене дивись, я не мама. Правда? Тяжко було сказати перший раз мама чи ні?
Він там за столом вже був сказав.
Правда? Це молодець, поаплодуйте, бо не, не кожен молодий може так зразу на весіллі привселюдно сказати. То тоді, але все ж таки ми зачитуємо інструкції тещі по користуванню зятем, тому що ви, пані, будете теща користуватися своїм зятем.
Поняв?
Зятя краще всього зберігати при кімнатній температурі, без тапочок можна. Бажано на перині поблизу з макітром, де є вареники. Суворо забороняється використовувати зятя не за призначенням, а саме змушувати мити підлогу, їздити на ньому, хоча там є на чому, і давати важке в руки.
Зять мусить бути для любові тільки.
Правильно, а що не зять, ж ти взять, все ти правильно казав. Для від... безвідмовної роботи рекомендується один раз в тиждень промивати зятя такими рідинами, як українська з перцем, коньяк, а у виняткових випадках лише за його згодою пивом микулинецьким або вином.
Ага. Разом з тещою.
Ну, вже собі виберете. Проте, пані теща, в жодному випадку не полоскати йому мозги.
Для профілактики рекомендується один раз в рік вивозити зятя на узбережжя Азовського, Чорного або вже в крайньому випадку Середземного або Червоного морів.
Перепрошую, на зелене можна?
Е, не бажано. Не дратуйте зятями, зятя своїми відмовами. Крім дочки, віддайте йому все, що він забажає. Все, що він забажає. При цьому не розмінюйтесь на такі дрібнички, як двоквар- двокімнатна квартира або автомобіль марки «Жигулі».
Та де нам таке взяти?
Правда? Пані теж, будьте варті самі себе.
Та буду старатися.
Правда? Все правильно. Ну що?
Його! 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 Його!